Всім привіт! Вибрався на черговий коп, повернувся на те поле, де я знайшов минулого разу дві копійки барабани, хрестик і ще пару монеток. Думаю, якщо були монетки ним, значить, можливо, ще є. І от у мене перший сигнальчик. Щось дуже схоже на монетку я викинув, але не знаю. Зараз перевіримо, що тут. Десь тут дзвоніло. Де ж ти? О! А, ось випала. О, красунька. Що у нас тут? Капуста. Капуста. Двушечка. О, перша монетосина. Перший мідячок царський. Який рік? дванадцятий або одинадцятий. Не знаю, може погано вам видно. Сонце. Я через камеру не бачу нічого. Тому кажу, чи навіть сімнадцятий. Ну, неважно. Важливо те, що є перший монітос. І доволі непоганий. Продовжуємо. Вивалився черговий монітосик. Ось він у грудоці. Ось грудочка. І ось монітосик. Розпечаточка. Ось він який. Клац. Що це в нас? А це у нас поки що не зрозуміло. Напевно, двушка. А ну зараз роздивлюся трошки. Чекайте. Так, протер я цю монетку. Коротше, одна шайбочка від монетки. Але це було дві копійки. Ось орел, видно. А ось тут нічого не видно. І це в цьому місці, де я знайшов дві копійки барабани минулого разу. А он там чуть вище, метрів п'ятдесят, шістдесят. Я підняв дві копійки тільки що, ну, капусту. І дивіться, яка різниця. Тут чорнозьом, а трошки вище пісок. Той раз чуть вище піднімав монети в гарному стані, а внизу ніякі. І цей раз те саме. Монети є, але ґрунт робить своє. Ну що, шукаємо далі. Так, знову сильний сигнал, дуже високий. І дивіться, яка шайбень. Ніфіга сі. А що це таке у нас? Хух! Да ну!
Це те, що я думаю. Зараз протру трохи. Блін. І знову ж все ось на кутку. В чорнозьомі. Невже опять з неї рельєф весь злізе? Зараз трошки терну. Легенько. Так, друзі, трошки тернув. І це у нас п'ять копійок Єлізавети. П'ятак. Вон. Дуже я її не тер, бо тут ґрунти важкі, боюся стерти те, що й лишилось на ній. Але чітко видно, чітко видно, вон, вензель. Есть вензель. То Єлізавета, не Екатерина, а Єлізавета. Так, Єлізавета. Блін. Да вроді должен непоганий сохран бути. Принаймні з цієї сторони. О, п'ятачок. Вот те п'ятачок. Хорош виход сьогодні. Аби тільки з нього ще толк був в кінцевому результаті. Ну що, шукаємо далі. Так, перейшов я в інше місто трошки, в пісочки. І ось у нас монітосінка випала чергова. Так, що це у нас? Деньга. Так, це у нас деньга. Блін, чого я воду з собою не ношу? Так би промив зразу. Ну, але сохран пісочний. Так, це буде нормальна монетка, як почистить. Я сподіваюся. Деньга, деньга. Потім помию, покажу, який рік, яка вона приблизно сохрана. Виставлю фото додатково. Але є монетка. Шукаємо далі. Оце я зацепив. Їдемо. Знову непоганий сигнальчик. Подивимося, що тут може бути у нас. Блін, пісок. Опа, щось упало. Щось упало. О, бачу. Ось. Вивелось прямо в яму назад. О, совєти, радянщина. О, непоганий сохранчик. сорок третій. сорок третій рік. О, що значить пісочку. Аж блистить. Майже. О, красунька. Забираємо. Йдемо далі. Знову у нас совєти випали. І знову вроді непоганий.
Ого, капець. Дивіться, трошки протері. О, хороший. Хороший. Дивіться, який пісочок. О, що робить з монеткою. Добре. Так, сподіваюсь, ще щось знайдемо, можливо. Шукаємо. Знов сигнал, знов радянщина. Дивіться, як торчить, красиво викинув. Що це у нас? Фух. п'ятдесят п'ятий. Ух, красунька. Зайшов на інший куток поля і одні совєти пішли. Дивіться, переливається. Хорошо, забираємо. Знову у нас чотенький сигнальчик. Подивимося, що тут у нас. Низенький, щось невелике. Щось є. Опа, бачу. Ось. Ось. Ось воно. Опа. Блін. О. Опа, колечко. Колечко. Період не знаю. Но явно не дуже старе. Напевно, або рання радянщина, або пізній царизм. Ось таке з камінцем. Зелененьке. Пісочного сохранчику. Нормальок. Колечко в зачот. В кишеньку. Йдемо далі. І знову монітос в студію. Ось він. Монітосик. Це у нас полушка. О, да яка гарненька. Да. І знову згадую, що тут не валялось дві копійки барабани. Ай. А валялась трошки нижче. Отут би її знайти. В такому пісочечку. Але ця монетка приємна дуже, як коли вона гарна. Забираємо. Дивіться, друзі, яке страховисько, я такого ще й не бачив. Жучари які. Ось, ось мій палець.
Ніфіга себе. Що це за монстри? Чотири штуки. В лісі живу, а таких ще не бачив. Класно. Це так, для різноманіття контенту. Ладно, йдемо копати. Так, підводимо підсумки. Сьогодні у нас не густо, але й не пусто. Порадував п'ятачок Катькін тисяча сімсот вісімдесят сьомий. Полушка непогана, деньга. Будемо чистить, будемо глядеть. Двушка одна никакая на утилізацію, а одна непогана. Двушечка. Ну і советики непогані. три, п'ять і п'ять копійок. Гарний с- сохранчик у них. І кілечко у нас. Отаке з камінцем. Якась мадам загубила. Та й все. Ладно, всім до побачення. До, назуш... До наступної зустрічі. Пока.